Цими днями урядова команда працювала у Франції, долучились до засідання Ради Організації економічного співробітництва та розвитку. Україна в надзвичайно складних умовах здійснює реформи, імплементуючи стандарти О І С Р. Маємо позитивні оцінки змін, що відбулися в останні роки. Зокрема, в огляді доброчесності Організації економічного співробітництва і розвитку констатувала значний прогрес України в протидії корупції. Згідно з даними, досвід повсякденної корупції українців за останні роки знизився з сімдесяти відсотків до п'ятнадцяти відсотків. О І С Р – це найкращі політики, це підвищення довіри інвесторів, це глибша інтеграція в глобальну економіку, тому активно працюємо над тим, аби Україна стала членом організації вже наступного року. Під час візиту в Париж також мали зустріч з прем'єр-міністром Франції Франсуа Байру та міністрами французького уряду. Домовилися провести спільне засідання наших урядів. Франція надає Україні півтора мільярди євро у формі експортного кредитного страхування, один кома два мільярди євро державних гарантій для реалізації бізнес-проєктів в Україні, двісті мільйонів євро на відбудову нашої критичної інфраструктури. Домовились також про виділення французькою стороною ще додаткових двохсот мільйонів євро на відновлення та інтеграцію України з ринком Є С. Вдячні французькому уряду та французькому народу за солідарність.